Вітаю вас на «Фабриці новин». Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Борислав Береза, позафракційний депутат восьмого скликання і колишній військовий. Пане Бориславе, слава Україні!
Героям слава!
Багатостраждальний законопроект про мобілізацію цього тижня повернувся на доопрацювання в Кабінет міністрів України. Ну і взагалі все, що відбувалося цього тижня, напевно, було не найкращою рекламою і Верховної Ради України, і Кабінету міністрів. Як народний, колишній народний депутат України, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що пішло не так? От в ідеалі, як би міг спрацювати цей механізм для того, щоб важливі для виживання країни рішення приймалися оперативно?
Ну, по-перше, все пішло не так, коли президент Зеленський взяв на себе особисту а, таку силу і рішення на себе особисте і звільнив всіх військомів, які були в Україні. А це він зробив для того, щоб отримати оплески і популярність. Так, це спрацювало, до речі, але це зруйнувало взагалі всю систему військкоматів. В Україні так працює система, що саме на військкомів а, все закольцовано. Це, це правда, так інакше не працює. На жаль, у нас така система. Але замість того, щоб звільнити тих, до яких, яким можна надати підозру, він звільнив всіх і зламав систему мобілізації. Саме тому в деяких областях рівень мобілізації на рівні сім-вісім відсотків. Ну, тут вже стало зрозуміло, що можна виправити тільки е, з допомогою нового законопроекту, що і намагалися зробити. Але найдивовижніше, що згідно закону України, відповідальність і всі повноваження по мобілізації у президента. Але він дистанціонувався від цього питання і показав це дуже, дуже добре на своїй прес-конференції, коли почав розповідати, що це військові вимагають. Не країні це треба, ні, що ви. Не обороні країни, не президенту, як верховному головнокомандуючу, який відповідає за безпеку країни. Ні, це військовим треба. А всім іншим не треба. Ну, от якось так і сталося. Після цього всі зрозуміли, дійсно, мобілізація не найпопулярніша тема. На ній рейтинги ти не заробиш. Єдине, що на неї ти заробиш, це можливість отримати хейт. Але це вкрай необхідно для того, щоб держава вистояла проти Росії. Президент відсторонився, депутати сказали, ми що, дурні, нас будуть рвати за цей законопроект, і теж відсторонилися. Тому президент не подав цей законопроект, тому депутати сказали, що та ні, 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 там це не влаштовує, це не влаштовує, але я ще два тижні тому писав, що спілкуючись зі всіма групами, зі всіма групами Верховної Ради, ну, виключно без о, колишньої О П З Ж, я сказав, нема голосів, услуг нема, нікого, ніхто не хоче голосувати за цей законопроект. По-перше, він дійсно, м'яко кажучи, трохи безуглий.
По-друге, він пришелепкуватий. По-третє, писали його без консультацій з військовими. Це писали в Офісі президента, давайте казати відверто. Дали, щоб подав Кабмін, ну, вони їх зробили цапами відбувайла. Депутати не хочуть подавати, президент взагалі не хоче не тільки подавати, я уявляю, як він не хоче навіть підписувати, але вимушений буде, бо інакше, згідно закону України, через тридцять діб цей законопроект повинен повертатися до спікера Верховної Ради, і Стефанчук повинен його підписати. Хоча ми всі розуміємо, що Стефанчук підпише тільки те, що йому скажуть Верховні, скажуть в Офісі президента, бо там вже багато законопроєктів лежить, які президент не підписує. І Стефанчук забув про свої повноваження і навіть обов'язки. Але це взагалі друга історія. Так от далі. Далі почались ігри. Всі почали футболити. Ми не будемо голосувати за це, ми за це. Зареєстрували багато законопроєктів альтернативних. Найцікавіше, що там була величезна кількість популістських норм, які людям подобаються, але реалізувати неможливо. Ну, наприклад, якщо ти два роки вже, або вісімнадцять місяців, навіть таке було, вже відвоював, демобілізація. Нас тоді треба демобілізувати переважну більшість армії. А де взяти інших? А час на підготовку, а озброєння, а все інше. Ну, я вам хочу сказати, що це дуже непроста історія. А, окрема історія – це провалена комунікаційна кампанія суспільством. Я нещодавно читав лекцію студентам і дізнався, що вони вважають, що переважна більшість, от відверто, це переважна більшість присутніх, там було людей десь двісті двадцять — двісті тридцять, вважають, що зразу після того, як мобілізують, в окоп. Зразу нікого не вчать, нікого через учебку не проганяють, нікого не пі-, не готують по їх ВОЗ. Вони не знають про це. Комунікація провалена на всіх рівнях. І це можна, ну, побачити на ставленні людей до мобілізації. Ще мобілізація була провалена на рівні комунікації, коли повістки почали роздавати як покарання. Коли я ще в двадцять другому році казав, що не можна, якщо когось затримали в нічному клубі за порушення, е, цього, е, комендантської години, за якісь дрібні якісь там, не знаю, правопорушення, вручати повістку, люди сприймають це як покарання. Хто буде йти служити туди, де карають? Це взагалі, що в голові було? Нуль. Але це так класно працювало. І навіть коли я бачу, виступають якісь там високі а, керівники з якихось посад, вони кажуть, а ті, хто будуть так виповісти, ми будемо їм вручати повістки. Ви що, шизануті, що? Що ви робите? Ви ж тим самим відбиваєте взагалі бажання людей служити і показуєте, що ті, хто там зараз воюють, вони неадекватні, вони самі захотіли туди йти. Я пам'ятаю, коли ми заходили в Ірпінь, так ви знаєте, ну теж невелика кількість людей була зі зброєю в руках, але ми розуміли, що ніхто, окрім нас, це не зробить. А зараз люди дивляться і кажуть, та ви що, дурні, за це карають, повістки вручають як покарання. І це теж велика помилка. До речі, Скажіть, будь ласка, пані Ірина, а ви знаєте, що звільнили більше двохсот військомів, а скільком з них вручили підозру за правопорушення?
Ну, от, до речі, це теж не комунікували, та? Не було якоїсь офіційної інформації, з якої були б заголовки.
А я так, а я можу сказати, а я можу сказати, менше десятку. Тому що всіх інших, їх всіх перевірила НАЗК, Де Бе Ер, НАБУ, всіх. Ні, нічого немає. Менше десятка дійсно їх виявили. Ну, покидьки, що робити? Всюди є покидьки. Бо це ж держава, це людський фактор, ми всі розуміємо. Але їх треба було знімати і карати, і не ламати систему. І тоді зараз ми би не мали всі ці проблеми. А що зараз відбувається? Арахамія каже, ми повертаємо законопроект, ми повернули спочатку, він каже, до уряду. Ніхто не повернув. Треба проголосувати Верховній Раді, щоб його повернули. Тут же виходить Умеров і каже, ми доопрацювали і вже завтра готові внести. Виходить Арахамія і каже, ні, не готові вони внести, тому що ми так багато їм дали зауважень, що вони ще не опрацювали. Ну це ж дебілізм. Це показує, що одна рука не знає, що робить інша. Це влада, це взагалі пішло наперекосяк все. А я поясню, що відбулося. В Офісі президента сказали, так, як тільки все буде рішення, все, давайте зразу повертайте законопроект, доопрацьований, недоопрацьований, неважливо, напихайте туди все. А Арахамія розуміє, второй раз, коли це зайде, другий раз, а, голосів знову не буде. Ганьба буде ще більше, а від нього вимагають прийняття цього закону. І от це проблема. Ці люди не хочуть брати відповідальності на себе. Не в Офісі президента, не в Верховній Раді. Переважна більшість депутатів. Там є розумні, які кажуть, що треба це робити. До речі, це розуміє той же самий е, Роман Костенко, який в перших днів взяв зброю в руки і пішов. Це Завітневич розуміє, це інше. Але проблема в тому, що їх невелика кількість таких людей, які це розуміють. І вони не можуть переконати інших. На тому тижні, на цьому, вибачте, на цьому тижні в парламенті повинен був виступати головком Зе Ес У Валерій Федорович Залужний. А, і навіть мені так казали, які тези він хотів донести. Він хотів пояснити, що те, що ця мобілізація потрібна, це не Залужному потрібно, це країні потрібно. Бо якщо повториться все те, що було в двадцять другому році, а вирогідність така є, тому що росіяни взяли десь, там в них зараз сконцентровано чотириста тисяч людей. Якщо нам нема чим відповісти, вони продавлять, проломлять, вони дійдуть до Києва. Це не лякалки. Я, до речі, колись казав, буде повномасштабне вторгнення. Мені кажуть, та ти лякаєш. Влада сказала шашликам готуватися. Як смак шашликів? Нормально? Потім я казав, війна буде не два-три тижні, а багато років. Мені казали, що ти кажеш, то ти Люсі заздриш. А полковник каже, такий ходив тридцять три рази на ту лінію фронту, що ні, от два-три тижні і все закінчиться. Ну, максимум два-три місяці, ну, максимум два-три роки, ну, максимум два-три століття. Так от, Кожен раз я пояснюю людям, що треба прораховувати ситуацію і думати про наслідки. Так от, якщо кацапи проломлять, вони можуть дійти до Києва. Можуть, а нам не буде ким захищатися. І знову будуть роздавати людям зброю. І знову Тищенко і інші слуги народу будуть тримати оборону в Ужгородському котлі. І знову ми будемо розуміти, до речі, там буде найнебезпечніше місце, тому що такі потужні хлопаки будуть тримати ту, той кордон, що з боку заходу ніхто не пройде. Так от, е, можу жартувати на цю тему, а якщо серйозно казати, якщо хтось хоче побачити, як е, ці каравани автівок йдуть з Запоріжжя, Дніпра, Києва, Одеси, може нічого не робити. І далі сачкувати всю справу. А можна зрозуміти, у нас немає іншого варіанту.
Чому не можна було піти від зворотнього і, враховуючи, що у президента зараз в руках є досить потужні канали комунікації, є телемарафон, є лояльні журналісти, і взагалі, в принципі, його колишня спеціалізація – це і медійна, і комунікаційна сфера. Чому не можна було підготувати суспільство так, як колись воно було підготовлено до його президентства, заздалегідь до цієї нової хвилі мобілізації, яка вже по-новому, яка готується для, для такого марафонського забігу, щоб президент міг сам внести цей законопроект як супергерой?
Перше, на цьому законопроекті дуже важко піаритись, майже неможливо. Кажу, як є. Це правда, це дуже складна тема. По-друге, президент овація залежний. Він залежний від аплодисментів, від овацій. Він не хоче отримати негатив, і це заганяє його в пригнічений стан. Він потім там в такій журбі знаходиться, коли він не отримує позитивні новини. Ми ж бачимо це, він взагалі зникає з інформаційного простору. Але президенту треба зрозуміти, що він вже не капітан Ліги К В К і команди К В К або там ще щось. Він президент, він сюди прийшов, і тут не тільки овації, тут ще й відповідальність. Тому не будуть використовувати все, що асоціюється з президентом, для того, щоб знизився його рейтинг. А рейтинг через цей закон знизиться. Черчилль, наприклад, з яким дуже любить порівнювати себе найвеличніший лідер сучасності по версії Андрія Єрмака, він а, все ж таки приймав рішення державницькі, тому що його не хвилювало, буде він переобраний чи не буде. До речі, він програв вибори зразу після того, як закінчилася війна. Але це його не дуже хвилювало. Його хвилювало, щоб Британія залишилася на світовій мапі. І він хотів, щоб держава не зникла. А у нас всі думають, вибори, рейтинги. Ну, можуть бути знову керівництво країни в екзилі. Сто років тому, до речі, догралися. Зараз знову. Ви знаєте, ем, Шептицький колись казав, коли В лісі пожежа, то навіть звіри не кусають один одного. А в нас влада намагається спалити повагу до головкома, використовуючи Мар'яну Безуглу та інших своїх посіпак, не розуміючи, що до виборів і країна може не дожити, якщо буде так далі себе поводити. Держава не може не протягнути. Я не жартую зараз, я не хочу нікого налякати. Але ситуація така, що нам треба навпаки об'єднуватись, нам треба намагатися допомагати один одному, нам треба гуртуватися. Як відомо, разом і батька легше бити. А тут, тут треба ворога бити і вибивати його з землі нашої, і рятувати своє майбутнє і майбутнє своїх дітей, бо країну знищать. Але у влади вибори, у влади е, велика кількість питань до рейтингів, а головна проблема в іншому. Про неї колись сказав перший очільник Офісу президента Зеленського Андрій Богдан. Він сказав, розумієте, в Офісі президента ніхто не прораховує ситуацію на місяць, на три, на півроку, на рік. Ні. Максимум, що сьогодні на сьогодні або на тиждень. І це максимальний горизонт планування в Офісі президента. Нічого не змінилося. Бо інакше б ми бачили довгострокові стратегії, ми б бачили планування, ми б бачили інший підхід. Його немає. Саме тому влада не розуміє, що коли вона обіцяє за декілька місяців каву в Криму або інтерв'ю в Ялті, вона не розуміє, що може пойти по-іншому. Вона думає, ну ми зараз пообіцяємо, зробимо цей хайп, овації, а потім якось розберемося. А потім стає зневіра до влади, а потім з'являється розочарування нації. До речі, про це дуже непогано писала Голда Меїр. Вона казала, що розочарування нації – це найбільша загроза для влади, тому що влада втрачає підтримку, а держава не може отримати той ресурс, який потрібен. Це саме воно відбувається. І зараз ми бачимо, що незграбні дії Зеленського і його оточення привели до такої ситуації навколо мобілізації. Чи можна це змінити? Можна, але час безнадійно втрачений. І президент повинен забути про свої рейтинги, він більше ніколи не буде повторно президентом. Тому що коли закінчиться війна, йому нагадають все, від шашликів до Баканова, від людей, яких не евакували з Бучі, Ірпіня, Мощуна, Маріуполя і інших міст. Йому розповідають, як коли йому казали вводити військовий стан. А як він казав про це, що ні, ви що, гроші з країни підуть. І не... Знаєте, багато що є йому розповісти. І він не буде. В нього е, стадіон як стадіон, це буде останнє, що в його житті взагалі буде. Тому не треба йому це. А от зайти в історію як людина, яка пожертвувала свої рейтинги в ім'я майбутнього країни, оце буде нормально. І це, до речі, краще буде, ніж будь-який інший варіант. Він повинен з цим змиритися, забути про другий термін і пам'ятати, що в нього ще перший не закінчився, і йому треба рятувати державу через свою відповідальність.
Пане Бориславе, маю наступне питання, пов'язане з стратегією. Також ви вже сказали, що це не сильно, не сильний бік теперішньої влади, але тим не менш, румунські фермери блокують зараз рух українських вантажівок на одному з ка пе пе між нашими країнами. І нещодавно висловився Дональд Туск, розібрали його інтерв'ю на цитати. І в своєму інтерв'ю Дональд Туск, якщо хтось не знає, це прем'єр-міністр Польщі, якого ми так чекали, вважаючи, що він розрулить це блокування кордону польськими перевізниками. І він сказав, що з одного боку він не допустить антиукраїнських настроїв у своєму уряді, але з іншого це питання з блокуванням кордону, воно має бути вирішено з так, щоб не постраждали перевізники. Ну це, напевно, неможливо. І мені ця ситуація особисто нагадує, знаєте, казку про Попелюшку, де Україна як Попелюшка, і старші сестри не пускають її на бал. А бал – це Євросоюз. От якою має бути довготривала стратегія України, на вашу думку, щоб ми і членами Є С могли стати, і при тому не пересварилися з нашими сусідами, які зараз будуть тримати свої ринки?
Ну, це не тільки ринки. Дивіться, польський уряд, який би не був, і наступний теж буде польсько-орієнтований. Не рейтингово-орієнтований, а польсько-орієнтований. Що ПІС, що будь-які. А це треба зрозуміти. Свої інтереси вони захищають не тільки перед Україною, перед всіма. Але це можна змінювати. І для того треба працювати. В інформаційній площині теж. Треба працювати через сарафанне радіо, через дипломатію. Це треба працювати, потужно працювати. Президент Зеленський повинен був приїхати давно вже до Польщі, виступити, звернутися до поляків, пояснити багато що, що зараз Україна знекровлена і такими діями вбивають українців. Де ролики, якими відомий квартал дев'яносто п'ять, ну, в них дуже непогані, до речі, там хлопці, які ваяють непогані ролики. Де ці ролики, які крутяться по польському телебаченню, по соціальних мережах, де показують, кожна хвилина – це чиясь загибель, кожен день простої якоїсь техніки – це проблеми всередині України. І показувати, кров показувати, біль показувати. Так, це цинічно, але це працює. Де співпраця з лідерами суспільної думки в Польщі, які на боці України, на рівні нашої держави? Цього теж немає. І, знаєте, просто чекати, то тут я хочу пригадати китайську приказку.
Чи довго чекати змін? Якщо просто чекати, то дуже довго. Працювати треба в цьому напрямку. І, до речі, я впевнений, що кацапи, русня працює в цьому напрямку. Працює навпаки, проти нас. Тому що а, і гроші там російські заливаються по різних питаннях. І я бачу, як ті чи інші політики в Європі дуже потужно працюють проти України. Повірте, вони працюють не тому, що їм Україна не подобається, а тому, що їх непогано мотивують по різних питаннях. Я дуже добре пам'ятаю, як в парламентській асамблеї один політик з Нідерландів, якщо я не помиляюсь, різко змінив свою модель поведінки і так, з Україною орієнтованого став проросійсько орієнтованим. Ми не могли зрозуміти, а потім дізналися. В нього донька там відкривала якусь школу, арт-школу, арт якийсь, арт-академію, і спонсором цієї арт-академії став «Газпром». Все. Ні, йому грошей ніхто не дав. Що ви, ніяких хабарів. Але все дуже просто. Так мотивують. Є різні варіанти, взагалі різні. Давайте відверто казати, так практикуються у світі, але ми повинні це виявляти, ми повинні це показувати і працювати інакше. Ми повинні працювати з сенсами, з емоціями, там, де ми сильніші. Я не пропоную купувати західних політиків, я пропоную переконувати їх виборців і доносити їм інформацію. А хто нас може донести інформацію? Канал Freedom, який раніше був іномовлення. А, ну да, він же російською мовою віщає. Кому в Польщі це цікаво? А де там ролики зранку до ночі англійською, німецькою, угорською, польською, французькою, італійською, китайською, єврейською, арабською, щоб по всьому світу? Немає. Два роки. Ну супер! Браво! Можуть не зупинятися далі. Пані Ірино, розумієте, а, це дуже складне, складне питання, відверто складне. І його можна вирішувати, до речі, на рівні Євросоюзу. Тому що, наприклад, Єврокомісія вже сказала, що якщо Польща не розблокує найближчим часом переходи, то проти неї буде а, якісь там каральні санкції. Я не пам'ятаю точно, я не дуже занурився в це, це питання. Чому? Тому що я розумію, що європейська бюрократія, вона дійде до цього процесу. Але ну, ми можемо працювати в іншому сенсі. Ми можемо працювати і прискорювати всі процеси. Але це питання до нашої влади. Не до мене, не до вас. Саме влада, як отримавши, яка отримала повноваження, повинна це робити. А скажіть, будь ласка, яка кількість депутатів України їздить зараз до Польщі, спілкується зі своїми колегами і переконують їх? Нуль? А що ж таке? А, такі вже заборонили їздити. Ой, як невдав, невдобно вийшло. Вони ж не можуть переконати. А більше того, Стефанчук зараз хоче, щоб там вони свої всі меседжі проговорювали з ем зе ес, ще з кимось. Намагання обмежити можливості наших депутатів, всіх фракцій, до речі, всіх, виконувати свої обов'язки та і в рамках міжнародної діяльності, показує тільки одне – боротьба за рейтинги і намагання утискати опозицію і навіть своїх. Це приводить до того, що програє країна, не тільки демократія, а вся країна. Але про це хтось думає? Думають про рейтинги, про ці рейтинги дебільні, які я взагалі заборонив би. Я би заборонив проводити соцопитування під час війни, тому що це кожен раз дратує владу, коли вона бачить, що рейтинги просідають, все падають в неї падають, а опонентів зростають, влада просто, ну не знаю, скаженіє і веде себе взагалі дуже безглуздо.
Ну, про комунікації це насправді дуже дивно, бо залучені, я знаю, найкращі комунікаційні агенції в Україні, але чомусь дійсно деякі напрям, напрями абсолютно не закриті і там не відбувається, ну, абсолютно класична комунікація, коли прораховується цільова аудиторія, що їй треба, через які канали, які меседжі відправляти. Це є. Друзі, до речі, якщо хтось дивиться нас з Польщі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка взагалі суспільна думка в Польщі, як українці долучаються до переконання поляків, бо це теж важливо. Тут треба пам'ятати, що е, всі, хто зараз за кордоном, це амбасадори України, і ви теж маєте комуніка-, комунікувати, допомагати в цьому державі. Е, та, пане Бориславе, хочете щось додати?
А коли ви останній раз бачили в Польщі великі мітинги? А коли ви бачили останній раз великі проукраїнські мітинги в Франції, Сполучених Штатах Америки? Де ще, де ви бачили ці мітинги? Пам'ятаєте, які були? Хто співпрацює на рівні ем зе ес, ер ен бе о, на рівні взагалі наших якихось агенцій чи інституцій з величезною кількістю українців, які знаходяться за кордоном?
Ніхто.
О, про це я кажу.
Це точно я можу сказати.
А я бачу, як проходять зараз проізраїльські мітинги, що в Європі, антиізраїльські мітинги теж, що в Європі, що в Сполучених Штатах. Але ви розумієте, з ними співпрацюють сили, які хочуть просувати свої наративи. А Україна пасе задніх. А чому? Тож коли, наприклад, я разом з Євгеном Магдою пропонували рішення, їх проігнорували і зараз ігнорують, тому що тупі та нездатні на прийняття креативних рішень і на розуміння того, як це треба реалізовувати, не хочуть чути інших. Ми ж казали, не треба нас залучати, беріть наші рішення і використовуйте. Ні, вони не хочуть. Знаєте, ця влада дуже безугла. От взагалі, вона така, от, от це правда. Це якась м- неспроможність реалізувати те, що є і лежить на поверхні, яке помножено на страшні амбіції невиправдані. І це проблема, це проблема не тільки влади, це проблема вже на всієї країни. Тому ще раз кажу, не співпрацюють з діаспорами і не співпрацюють з великою кількістю біженців. А це потужніший ресурс, потужніший.
Так, пане Бориславе, лишається в нас небагато часу, але хотіла би вам поставити запитання. Є ще в нас один сусід – Молдова. І от на дня, днями було повідомлення і від Американського інституту вивчення війни, від самої президентки Молдови пані Санду про те, що ніби Кремль готує певну операцію для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Для нас Молдова дуже важлива, бо із цією територією Придністровською, яка окупована Росією, ми маємо спільний кордон, маємо відслідковувати, що там відбувається. Оця дестабілізація, якщо, уявімо, Росії вдався цей план, як вона може виглядати, як вона може вплинути на Україну?
Відверто, гадки не маю, як це Росія може реалізувати. По трьох причинах. По-перше, у Росії немає кордону з Молдовою. По-друге, з одного боку Румунія, з іншого ми знаходимося. Давайте так, відверто казати, що в Придністров'ї знаходиться декілька тисяч людей.
Ну, Придністров'я, де знаходиться в тому числі російська армія.
Ну так.
Так, так, але ж там як анклав.
Декілька тисяч. Ні, там, повірте, там давно все, ну от коли розповідають, там люди знаходяться, які дуже добре розуміють, що вони будуть, ну, знищені за невелику кількість часу. А більше того, для того, щоб питання Придністров'я вирішити, пані Санду треба звернутися до України. Але звернутися, допомогти поновити територіальну а, цілісність країни. До речі, там є дуже цікаве одне місце, яке нас теж цікавить, і ми можемо зробити, ми їм повертаємо територіальну цілісність дуже швидко, до речі, нас вистачає. У нас постійно там декілька бригад стоїть, і ми забрали би ці бригади з тої території і перекинули би їх на в зону бойових дій. А там є такі склади, які нам дуже-дуже було б зараз в тему. Тому, знаєте, я не знаю, не можу уявити, що вони хочуть. Ну, вони знов будуть кидати гроші, всякі такі шор, типу, як партія Шор, всякі такі проросійські проекти, ще щось. Але там непогана служба безпеки, там непогані силові структури, які можуть все це передбачити і, ну, зупинити на самому початку. Це не є проблемою. Це скоріш привертання уваги, що це може бути, щоб зрозуміли, що Росія не б'є байдики, вона намагається дестабілізувати ситуацію в різних країнах. До речі, це російський хліб, вони так на ньому і живуть. Але ще раз кажу, я не дуже от бачу, поки це, як це може. Десант вони не викинуть, це теж зрозуміло. І це той самий випадок, коли Молдові дуже сильно повезло, що нема спільного кордону з Росією.
Що ж, будемо слідкувати, але та влучна думка, що якщо б ця територія була звільнена і контролювалась би Молдовою, то ми би не мали відволікати туди свою увагу, в тому числі і військову. Друзі, пишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте щодо тих тем, які ми сьогодні з паном Бориславом обговорювали. Поставте нам вподобайку, подякуйте нашому гостю таким чином за його час, за його знання, за його аналітику. І я нагадаю, що з нами був Борислав Береза, позафракційний депутат восьмого скликання, колишній військовий. Підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. І до наступних зустрічей традиційно на Фабриці новин.
Дякую, все буде Україна, па-па.